Привіт, друзі! Ви на каналі Фауна в Компоті. І сьогодні я буду знімати другу частину, як я роблю естетик дім. Ох, ця сестричка, блін. От сьогодні ми будемо робити наш дім. Ой. Дім, коротше, будемо робити. О, дім. Дім у нас естетик. Вот, girls. Только моя сестра не вдіта як естетик. Так, мамо? Так, так, Луїза.
Мама.
Що?
Ой, мама. Мама.
Що?
Та я сіла.
Бач, ну треба як естетик перевдягатися. Давай я тебе перевдіну. Добре, тільки корону я поки що заберу в тебе, добре? Потім віддам, коли буде свято. Ми йдемо заповняти цю кімнату. Ну, спершу я хочу зробити ванну. Ванна зараз в мене така. Зараз я в це все повбираю. І ми будемо робити естетик. Давайте зараз. Все, я зробила. Вот так в мене вийшло. Вот. Тепер нам треба зробити так, щоб ця ванна була дуже гарною. І естетик. Добре, я відійду. Так. І оце я тут хай буде. Перший етаж, другий етаж треба мені. Оця ванна дуже гарна, мені подобається. Пробачте, що я розмовляла на російській мові, бо я українка. Треба мені розмовляти на українській мові. І пробачте, якщо у мене щось не так з українською мовою. Я просто не завжди розмовляю на українській мові. Так, <laughs> а треба завжди. Отак, отакий туалет в мене буде.
Раковина, щоб мити руки після туалету. Чи не знаю, щось таке, коротше. В мене щось таке вийшло. Я думаю, це дуже гарно і естетично. Думаю, я не знаю. <laughs> Добре. Тепер я не знаю, що тепер. Так, що це? Шкафчик. Ну, я не знаю, ставити його чи не ставити. Добре, не буде в мене шкафчика. Поки що. Може, чуть позже буде. А ні, хоча мені оцей треба, він мені подобається. Дуже подобається. Аня, іди сюди. Ай, я не розумію, ну що вона обиделась на мене.
Я хочу бабу.
Що ти хочеш? А, я знімала то відео, то що про маленьких собачок, кіцьок.
Ні, я тут.
Ти хочеш собі собаку? Так вона вже є. Так вона вже є, хаски.
Я тут не хочу.
Ой. Вона таке попридумує, що мені потім щось видумувати треба. Прикинь. Ну, тут таке. Все мені дуже подобається. Дуже, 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 дуже. Отак. Мені кажеться, мені подобається, дуже мені подобається, що я зробила.
Ого, Віка, дати.
Це дуже гарно. Зараз, друзі, я повернусь. Все, друзі, я повернулася. Так, друзі, якщо мене не чутно, то зробіть просто громко цю звук отак. Отак, громко звук зробіть, ви будете мене чути. <clears throat> Так, тепер я хочу перекрасити стіни в такий якийсь ніжний колір. Блін, це моя собачка прийшла до мене. Жалко тільки, що. Теж хочеш собаку?
Угу.
На, тримай, це тепер твоя собака.
Моя?
Так. Все добре, друзі, так. І тут такі стіни. Вот. А пол я хочу такий. Да, слишком ярко. Ой. Дуже ярко, но мені подобається. Мама, а тобі як? Мені теж дуже подобається. Тільки чого наша сестра? Моя сестра не така, як ми. Зараз ми все змінимо і к вам прийдемо. Все. Тепер моя сестра, думаю, похожа.
Да. Мені дуже подобається, як виглядає. Добре, що ми смили цю краску. Так. І лінзи їй ці. Бо в нас от такий колір глаз. І от таке волосся. Добре, тепер, друзі, трошки зберемо речей естетик Яро. Перше, це мені дуже хочеться в пекарню зайти. Чого, я не знаю. От що ж мені так теребенить. Так, в пекарню дуже хочеться. Так, тут в мене безпорядок, не обращайте внимания. Тому що я вчора грала. О, блін, подивіться, яке гарно, мені подобається. Я хочу це собі вставити. Все, це моє. Це моє. Це моє. Все. Це моє, я нікому не віддам. Так, от такі перші пакетики чаю. І от таке кофе мені подобається. Вот. От сюди, думаю, якщо скласти, буде дуже гарно. Вот. Блін, в мене відео вже задержується. От такі кексики я дуже хочу. І от такий фартушок мені дуже подобається. Блін. Добре, буду держати. А хоча мама може держати. Все мама, от реально все мама. Вот, і от таке я дуже хочу взяти. Мені це дуже подобається. Як це упакувати? О, все, все, дуже впакувались добре все. Де тримай, мамо. Так, і ще. Ще, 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 ще. Блін. А. Добре, два фартуха буде. Одинакових. Коротше, добре, все, вот так буде. Добре, добре. Мені так подобається. Так, я думаю, ще щось взяти. Це я не знаю що. <laughs> Наверно, чайник от такий. Мені він дуже подобається. Я хочу його взяти. Блін. Добре. І таке варення. Дуже подобається. Ну, а все остальне ми будемо розкладувати в третій часті. Всім па-па-па-па.